І каже, основне питання, яке
На брифінгу про підсумки роботи Пенсійного фонду України в Житомирській області та завдання на дві тисячі шістнадцятий рік щодо реалізації державної політики з питань пенсійного забезпечення головним питанням було підвищення пенсій у дві тисячі шістнадцятому році. Вже в травні місяці пенсійні виплати дещо зростуть, а вже в грудні дві тисячі шістнадцятого року мінімальна пенсія сягатиме тисячу двісті вісім гривень. Також у Пенсійному фонді обіцяють, що підвищення отримають близько сімдесяти відсотків пенсіонерів.
Законом про державний бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік передбачено два підвищення прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян, а цей показник дорівнює мінімальному розміру пенсії. Тобто буде підвищення відповідно до вказаного закону з першого нуль п'ятого і першого дванадцятого дві тисячі шістнадцятого. І мінімальний розмір пенсії на кінець року має складати одна тисяча двісті вісім гривень.
З дві тисячі п'ятнадцятого року в Пенсійному фонді став можливий інтернет-зв'язок по Skype задля зменшення черг. Зараз для того, аби отримати консультацію з будь-якого питання, достатньо лише зайти в мережу та зв'язатися зі спеціалістом. Також з метою зменшення черг хочуть встановити нове обладнання, за прикладом Київської, Вінницької, Херсонської та Донецької областей. З новою технікою документи скануватимуть та відправлятимуть до єдиної бази даних, і вже за п'ятнадцять хвилин пенсія буде призначена. Зараз на це йде близько п'яти днів. Проте ще одне завдання – це зменшення адміністративних видатків та оптимізація органів пенсійного фонду. Це означає, що п'ятнадцять управлінь Житомирської області об'єднають у шість.
Що ця постанова передбачає? Вона передбачає, що е, там, де чисельність пенсіонерів е, менше десяти тисяч е, чоловік, е, ті райони е, будуть об'єднуватися е, і створюватись об'єднані управління. Буде об'єднане Андрушівське об'єднане управління пенсійного фонду, у яке е, війдуть Андрушівський, Ружинський, Попільнянський райони. Буде також створено Коростишівське об'єднане управління, в яке війдуть Коростишівський, Брусилівський район. Буде створене Овруцьке об'єднане управління, в яке війдуть Овруцький, Народицький, Лугинський район. Також буде створено Черняхівське об'єднане управління. Два райони війдуть сюди – Черняхівський і Червоноармійський райони. А також буде створено Чуднівське об'єднане управління, в яке буде об'єднувати в собі Чуднівський, Любарський, Романівський райони. І буде також створене об'єднане Житомирське об'єднане управління, яке в собі об'єднає місто Житомир і Житомирський район.
Вже тепер всі пенсії за січень виплачені та на двадцять дев'ять відсотків виплачені за лютий. Пенсійні виплати люди літнього віку можуть отримати, як і раніше, у банку або поштою.